Znam język polski чи wiem język polski? У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між двома дієсловами, які дуже часто плутаємо – znać і wiedzieć. У першій частині цього відео я поясню вам теорію, а обов'язково додивіться відео до кінця, бо в кінці ми будемо з вами тренуватися. Я підготувала для вас вправи, для того, щоб ми закріпили нашу теорію, тому продовжуємо дивитися. Поки ви не забули, підпишіться на канал, лайкніть це відео, якщо вам сподобалося, і у коментарях залиште ваш відгук від цього відео або поставте питання, що вас цікавить у польській мові, і, можливо, наступне відео буде саме на цю тему. А ми поїхали. Отже, znać і wiedzieć. Перекладаються ці два слова однаково – знати. Znać – знати, wiedzieć – знати. Але в чому ж тоді різниця? А різниця у використанні. Тобто, в залежності від того, як побудоване речення, нам треба вибрати або znać, або wiedzieć, бо різниця у використанні є. Почнемо ми собі зі слова wiedzieć. Wiedzieć, правильно його вимовляємо. До речі, дуже часто слово wiedzieć плутаємо зі словом widzieć, так? А це зовсім інші слова, тому що wiedzieć – знати, widzieć – бачити. Widzieć ми залишаємо в стороні, так? А зараз говоримо про слово wiedzieć. Отже, як воно відмінюється? Воно належить до дієвідміни миши. Хто на моєму курсі, то ми цю відміну проходимо на другому уроці, і це слово є винятком, так? Ми повинні його відмінювати ось так, в теперішньому часі. Ja wiem, ty wiesz, on wie, my wiemy, wy wiecie і oni wiedzą. Так, відмінювання таке досить нестандартне, тому варто просто запам'ятати. А зараз перейдемо, коли ж використовувати слово wiedzieć. Перша ситуація, коли ми просто хочемо сказати «я не знаю». Тоді ми кажемо «nie wiem». Припустимо, хтось вас запитує, чи wiesz, gdzie jest apteka w pobliżu? І ви можете сказати «niestety nie wiem». Niestety nie wiem. Так? Чи ти знаєш, де тут поблизу є аптека? І ви скажете, на жаль, не знаю. Тобто, коли ви просто кажете не знаю, кажемо nie wiem. Це раз. Друге, коли у нас ми говоримо знати про, так, про щось, тобто польською wiedzieć o, wiedzieć o kim o czym, так? Nic nie wiem o tym konkursie. Nic nie wiem o tym konkursie. Так, тобто я нічого не знаю про цей конкурс, так? Wiedzieć o, знати про, значить використовуємо wiedzieć. І третя ситуація, коли нам потрібне слово wiedzieć, це коли у нас є таке складнопідрядне речення, довге, тобто воно складається з двох частин.
І ми в українській мові зазвичай кажемо «я знаю, що це означає», так? Я знаю, скільки це коштує, я знаю, як це зробити, я знаю, де він живе. Я знаю, після цього знаю, ми ставимо кому, так, і даємо ось такі сполучні слова, як знаю хто, знаю звідки, знаю коли, знаю скільки, знаю чому, знаю для чого і так далі. Так? Наприклад, wiem, że on nie przyjdzie. Wiem, że on nie przyjdzie. Я знаю, що він не прийде. Wiem, ile to kosztuje. Я знаю, скільки це коштує. Wiem, gdzie ona mieszka. Wiem, gdzie ona mieszka. Так? Я знаю, де вона живе. Тобто знаю, кома і слово де, так, сполучне. Wiem, gdzie ona mieszka. Wiem, ile będziemy spędzać czasu на лекції. Так? Я знаю, скільки ми будемо проводити часу на уроці. Тобто wiedzieć, після нього кома і слова ile, jak, kiedy, dokąd, skąd, dlaczego і так далі. Отже, це три ситуації, коли ми використовуємо слово wiedzieć. Перше, коли ми кажемо, підсумовуємо, так? Я не знаю, nie wiem, знати про, wiedzieć o, і коли у нас є довге речення, так, я знаю що, знаю коли, знаю де. Ось це три ситуації, коли ми використовуємо слово wiedzieć. А якщо ви вивчаєте польську і шукаєте ідеальний курс саме для вас, то я хочу запросити вас на свій курс польської мови «Польська мова від А до Я». На цьому курсі ви зрозумієте логіку польської мови, що вам це дасть, ви зможете будувати свої речення польською мовою, тобто виражати свої думки. Не говорити завченими фразами з розмовника, а ви самі зможете передати свої думки польською мовою, звісно, на відповідному рівні. Будемо вивчати граматику, не лякайтесь цього слова, граматика – це найпростіше у мові. Будемо вивчати слова правильно, так, аби вони запам'ятовувались і ви вміли їх використовувати. І також будемо, звісно, тренувати правильну польську вимову, щоб ви не боялися говорити ці речення, які ви вже вмієте складати. На вимову на курсі я кладу великий акцент, тому ми з вами протягом всього курсу ви будете отримувати завдання, щоб цю вимову шліфувати. Якщо вас зацікавив курс, то я запрошую вас в опис до цього відео, там я залишаю посилання, ви можете за ним перейти, ознайомитись детальніше з курсом. А якщо залишаться додаткові питання, то там буде форма, так, яку ви можете заповнити. Наш куратор вам зателефонує, чи за польським номером, чи за українським, і відповість на усі ваші питання і долучить до курсу. Тому заохочую всіх тих, хто хоче вивчити польську мову в короткий термін, ефективно, інтенсивно, то цей курс для вас. Я на вас на нього вже чекаю на курсі, і ми йдемо далі розбиратися зі словом «znać» і «wiedzieć».
Ну і слово «знач» буде використовуватись у всіх інших випадках. Давайте ми собі поговоримо про те, як відмінюється слово «знач». Воно також належить до дії відміни «м-ш», і воно не є винятком, відмінюється стандартно, як звичайне слово у дії відміні «мш». Хто на моєму курсі навчався, то це другий урок. Отже, відмінюємо в теперішньому часі так. Знам – я знаю, ти знаш – ти знаєш, он зна – він знає, ми знamy, ми знаємо, ви значе, ви знаєте, oni znają, вони знають. Слово «знач» у нас поєднується зі знахідним відмінком, але тут не мусите це в голові тримати, тому що основне ваше завдання запам'ятати, коли використовуємо слово «wiedzieć», а якщо не даємо «wiedzieć», тоді в інших випадках даємо «знач». Але хто вже трошки знає більше польської граматики, то можете запам'ятати, що от слово «знач» воно хоче після себе знахідного відмінка. Тобто після нього буде стояти або займенник, або іменник. Так? Znam historię Polski. Я знаю кого що, історію Польщі. Це питання, яке на початку у відео вам ставила. Znam język polski. Znam kogo co, język polski. Це можна таким першим способом визначати, чи знач, чи wiedzieć. А друге, це просто подумати, чи це просто я не знаю, чи я знаю? Ні, тому wiedzieć відпало. Чи я знати про? Нема, бо я знаю польську мову, так? І нема оцього довгого речення, нема сполучного слова, значить буде слово «знач». Я студентам рекомендую, власне, таким методом виключення тут працювати. Ось, і тепер переходимо до вправ, які я вам обіцяла, тому приготуйтесь працювати. Отже, починаємо наш квіз, нашу вікторину. Завдання буде виглядати так. Я буду казати слово, не слово, а ціле речення українською мовою, а ви пробуйте його перекласти польською. Буду залишати вам кілька хвилин, кілька секунд, і ви в цей час пробуйте перекласти, потім буду казати правильну відповідь. Отже, поїхали. Я знаю, що Варшава – це столиця Польщі. Wiem, że Warszawa to stolica Polski. Wiem, że. Чому ми використали слово wiem? Тому що є сполучне слово że. Wiem, że Warszawa to stolica Polski. Я знаю історію Польщі. Znam historię Polski. Чому використали слово «знам», а не «в'єм», наприклад? Тому що ми не просто заперечили, правда? Не просто сказали «я не знаю», а чи я знаю, ми не мали знати про і не було сполучного слова, тому знам historię Polski. Я знаю, де є вулиця Тиха.
Wiem, gdzie jest ulica Cicha. Wiem, gdzie jest ulica Cicha. Дали слово wiem, тому що є сполучне слово gdzie. Wiem, gdzie. І загалом вулиці ми то не перекладаємо, так? Якщо вулиця Тиха, вона польською, ми будемо теж її транслітерувати Тиха, але тут, щоб ви собі пригадали, що тиха польською це буде чиха, тому переклала. Ідемо далі. Не всі знають, що собаки вміють сміятися. Вміють. І перекладемо це як Nie wszyscy wiedzą, że psy umieją się śmiać. Трохи важке, правда, було? Nie wszyscy wiedzą, że psy umieją się śmiać. Дали ми слово wiedzą, бо далі маємо сполучне слово że. Nie wszyscy wiedzą, że. Ідемо далі. Я добре знаю це місто. Dobrze znam to miasto. Dobrze znam to miasto. Чому ми дали слово знам? Тому що знам кого co, знаю кого що, так? Dobrze znam to miasto. Я знаю твою сестру. Znam твою siostrę. Znam твою siostrę. Чому так? Тому що знову знам кого co, я знаю кого що. Знахідний відмінок, тому знам твою siostrę. Йдемо далі. Я знаю, хто це написав. Wiem, kto to napisał. Wiem, kto to napisał. Я знаю, хто. Маємо сполучне слово, тому wiem. Wiem, kto to napisał. Я знаю, де лежить Краків. Де є Краків, так? Наприклад, на карті Польщі. Wiem, gdzie leży Kraków. Wiem, gdzie leży Kraków. Чому wiem? Бо далі сполучне слово gdzie. Wiem, gdzie leży Kraków. А тепер таке речення. Я знаю Краків. Znam Kraków. Znam Kraków. Так, знам кого co. Тут немає сполучного слова, то і використовуємо знахідний, тому знам Краків. Добре, йдемо далі. Я його знаю, але не знаю, як його звати. Так, я його знаю, але не знаю, як його звати.
І перекладемо так. Ja go znam, ale nie wiem, jak on ma na imię. Ja go znam, ale nie wiem, jak on ma na imię. І тут в одному реченні ми використали і znać, і wiedzieć, так? Якщо я go znam, так, то використали слово znać, бо тут znam kogo co, go, так? У нас тут є займенник go. Але в другій частинці речення ми вже кажемо, але не знаю, як його звати. Тобто буде сполучне слово як. І ми вже кажемо, але не wiem, jak on ma na imię. Бачите? Добре, ідемо далі. Я знаю, де є пошта. Wiem, gdzie jest poczta. Wiem, gdzie jest poczta. Знову ж таки, сполучне слово gdzie, тому wiem, gdzie. Так, використовуємо слово wiedzieć. Я знаю, як її звати. Wiem, jak ona ma na imię. Wiem, jak ona ma na imię. Чому wiem? Тому що сполучне слово як. Молодці. Я його давно знаю. Я його давно знаю. Znam go od dawna. Znam go od dawna. Чому znam? Бо znam kogo co і далі у нас займенник go. Znam go od dawna. Я знаю англійську мову. Znam język angielski. Znam język angielski. Чому znam? Тому що znam kogo co. Znam język angielski. Він знає, коли була битва під Грюнвальдем. І кажемо польською. On wie, kiedy była bitwa pod Grunwaldem. On wie, kiedy była bitwa pod Grunwaldem. Так, він знає, коли була Грюнвальдська битва. Так, знає коли. Маємо сполучне слово kiedy, відповідно буде слово wie. Він погано знає польську мову. On słabo zna język polski. On słabo zna język polski. Можна сказати źle, так? On źle zna język polski. Отже, zna kogo co język. Тому ми використовуємо слово znać. І останнє речення собі зробимо. Може, ви знаєте, де є банк?
Może wiecie, gdzie jest bank? Może wiecie, gdzie jest bank? Може, ви знаєте, де є банк, так? Знаєте де. Знову маємо сполучне слово де, тому використовуємо wiecie, так? Особа ви була. Може, wiecie, gdzie jest bank. Ну, ось і все, друзі. Я думаю, що ця тема вам вже зрозуміла. Напишіть у коментарях, чи допомогло вам це відео. І якщо ви хочете потренувати ще більше цю тему, то запрошую у Telegram. Ми зробимо вікторину про слово «znać» і «wiedzieć», там ще додатково потренуєтесь. А хто любить користуватися Інстаграмом, то я вас, звісно, запрошую на свою сторінку. У сторі ми кожного дня з вами вивчаємо польську, повторюємо, тренуємося. І пишіть у коментарях, з чим ви маєте проблему у польській мові, а я обов'язково розберу цю тему і от в такому форматі ми з вами будемо навчатися. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa!